14-17 лютого 2013 року в місті Харків відбувається виставка «Ювелір Престиж». На стенді PALEO.ua можна побачити череп шаблезубої кішки, маленької гієни, чинозавра, череп справжнього динозавра пситакозаврика такого маленького, розпили амонітів, амоліт з Канади. Тут зуби мегалодонів понад 15 см, скам'яніле дерево, череп печерного ведмедя, зуби мозазаврів. Достатньо цікавий є столик, де можна придбати сувеніри, справжні скам'янілості, такі от як кулончики, трилобіти, морські їжаки, зуби мозазаврів, акул, білімніти, амоніти. От, надзвичайно цікавим є у нас такі от метеорити на вітринці, 18-кілограмовий Кампо дель Сьєло, тектити, паласити, хондрити, залізні метеорити, понад 25 різновидів, та амоніт півметрової діаметру. Морські їжаки, трилобіти, ще раз морські їжачки, морські лілії, такий розпил з Мадагаскару, Індонезії, ортоцероси, ще раз амоніти. От, яйцо птаха Епіорніса. І, звісно, дуже цікаво це побачити такий майже двохметрову щелепу мегалодона. Такі от справи.